Так, друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати вас на своєму каналі. Ну що, ось цей день у нас і настав. Сьогодні неділя, і сьогодні ми по плану вирізаємо наших молодих петушків. Деяких петушків прийдуть у нас заберуть сьогодні, а деяких ми будемо вирізати, тому що вони вже, буду говорити вам відверто, задовбали наших молодих курей. Вони нападають їх, заганяють. Це мені не потрібно. Все, зараз я вам покажу. Виловив я вчора вечором уже п'ять петушків. Двох залишив, тому що їх заберуть. Один поїде на Диканьку, один поїде тут по місту. Інших ми вирізаємо. Така стоїть у нас погода, ви бачите. Зараз випустимо наших. Жарко. Покормимо. А нема що їсти, зараз насиплю їм. Ще насиплю капусти. А там співають у нас закриті. Так, один наш петушок бігає. Другий ось. Так, зачинив вам двох петушків. Сьогодні приїде знайомий, вибере одного. І тоді я іншого випущу.
Молоді петушки. І зараз почнемо їх потихеньку вибивати. Вже покажу, як моя кума їх обпатрає. Так, ось наші петушки, дивіться, влізли в таке наше відро п'ятнадцятилітрове, наші чорнокожі. Все, їдемо до куми. Так, друзі, всім доброго вечора. Все, з'їздив до куми, забрав наших патраних петушків. Отака краса в мене зараз вдома. Ну що, тепер що я хочу зробити? Давайте тоді зважимо, скільки ж я м'яса з наших молодих гарних петушків. Петушки не важкі були. Так, від тари вон тару, нулі. Ну що, почнемо, друзі. Давайте цього першого положимо, подивимось. Тут немає. Тут чисте одне м'ясо. вісімсот грам. Це може трішки більше. Ну, майже кілограм, дев'ятсот сімдесят. Оце такі молоді петушки у нас. Все, зараз будемо готувати супчик. Ну, я думаю, я не хочу супчик готувати, я хочу запекти в духовці. Молоді півники, молоде м'ясо, до, до, потрібно посмакувати. Все, друзі, до наступних зустрічей. ЗАБІЙ пройшов, петушки вибили, петушки е, роз'їхалися деякі, а цих прийшлось шкода. Гарні, але прийшлось забити.